В Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України до третіх роковин війни, а саме 24 лютого, повідомляє Головне управління розвідки України. І що ще цікаво, серед інших наратив, які за вказівкою збираються просувати пропагандисти, а вони наступні, послухайте уважно. Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовилися за спиною України. Українська влада нелегітимна, українська армія програє на фронті, корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. І найгучніше це про перемогу Росії над НАТО. Ну, схоже, що в Москві просто урочисто заявлять, що ми перемогли. Схоже, саме такий сценарій зараз готуються в Кремлі. Але реальність така, що попри всі їхні заяви, Україна бореться й далі, а Росія змушена вигадувати перемоги там, де їх немає.